Вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді принтер чеків Xprinter X P Q вісімсот один K з можливістю WiFi підключення. Принтер має перш за все хорошу якість та швидкість друку двісті міліметрів в секунду. Можемо побачити якість друку. Але основна фішка цього принтера — це можливість WiFi підключення. Які переваги надає підключення по WiFi? Це, наприклад, те, що ви не обмежені довжиною U S B кабеля. Ви можете розмістити принтер в зручному для вас місці і таким чином, е, влаштувати, е, свій, свій робочий простір найкращим чином, без прокладання кабелів, подавши на принтер тільки живлення і розмістивши його в найзручнішому для вас місці. Друга перевага полягає в тому, що часто виникає потреба друкувати чеки не з одного комп'ютера, а одразу з декількох робочих місць. Це також, е, ця проблема також вирішується за допомогою такого мережевого принтера, налаштувавши його один раз і, е, присвоївши йому ай пі-адресу, ви можете, е, з, з будь-якого пристрою, який знаходиться в вашій локальній мережі, друкувати з нього чеки. Давайте зараз розглянемо, як, е, можна друкувати чеки, е, з двох робочих місць, використовуючи один мережевий принтер. Як бачимо, тут прин-, до принтера подано живлення, більше нема ніяких кабелів. Він зараз підключений до, е, системи обліку Торгсофт по WiFi. І спробуємо роздрукувати чеки з двох робочих місць. Спочатку з одного комп'ютера, також з іншого комп'ютера. Як бачимо, принтер, а, друкує чеки, а, з будь-якого пристрою, який знаходиться у вашій локальній мережі. А по будь-яких інших запитаннях, починаючи від вибору торгового обладнання і навіть до створення власного інтернет-магазину, звертайтесь, будь ласка, в компанію Торгсофт, ми з радістю допоможемо вам в автоматизації вашого бізнесу.